Да, доброго дня, шановне товариство. Дуже дякую, що так представили. Дійсно, інвестиція, тут дуже багато сьогодні кажуть про інвестиції в розвиток громад. Я можу сказати, що інвестиція в ранній розвиток і в дошкільну освіту – це найкраща з можливих інвестицій, яка може бути в вашій громаді. Дійсно, до цього скликання Верховної Ради України не було окремого підкомітету в комітеті освіти, і вперше за 30 років незалежної країни колеги, ну, я запропонував, і мої колеги в комітеті підтримали, і ми створили вперше підкомітет з раннього розвитку і дошкільної освіти. Ми аналізували там законодавство з цього приводу, і попередній закон, за яким зараз працює дошкілля України, ранній розвиток, це закон, який був прийнятий ще у 2001 році, і можна сміливо сказати, що той закон, який зараз підтримали мої колеги в залі, саме конституційною більшістю, цей новий закон про дошкільну освіту України можна по-справжньому називати законом нового покоління. І коли в 2019 році я вперше ми прийшли на таку нараду робочу до Міністерства освіти, деякі колеги з Міністерства освіти казали, що ми вперше бачимо народного депутата, який прийшов до Ради займатися саме дошкільною освітою. Я хотів би подякувати Асоціації міст України і, по-перше, Олександру Слобожану, що ми почали 1 жовтня ми зробили перший круглий стіл в Києві, да, і з цього круглого столу ми розпочали такий великий тур по всіх областях України. Ми проводимо круглі столи, і я прошу, щоб організатори, як Асоціація міст України, як можна більше громад долучили до цього процесу. І прошу дуже, прошу звернути на це увагу, це дійсно важливе. І це в кожній області пройде круглий стіл з імплементацією нового закону України про дошкільну освіту. Пару слів скажу, ну, більш, якщо такі якісь будуть такі важкі запитання, я запросив мого колегу Ірину Вячеславовну Барматову. Це чоловік, який дотичний не тільки до розробки закону про дошкільну освіту України, але й саме про закон про освіту, який ще було прийнято у 2017 році. Так що, якщо у когось буде таке, ну, більш глибоке професійне запитання, Ірина Вячеславівна, підніміть, будь ласка, руку, встаньте, щоб ви могли тут же, прямо тут надати консультацію потрібну. Ми можемо працювати тут зразу з коліс. Да. Я дуже коротко скажу, про що цей закон. Цей закон, можна сказати, це закон про нові можливості. Це, по-перше, це про автономію, організаційну, це про автономію фінансову, це про автономію академічну. Цим законом ми надаємо як можна більше відповідальності саме на слова, ой, на місця, на заклади дошкільної освіти. Ми запропонували набагато більше типів і видів закладів дошкільної освіти. Ми надаємо нові можливості розвитку приватному сектору дошкільної освіти, корпоративному сектору. І мені дуже приємно, що вперше скажімо, за історію незалежної України питання раннього розвитку і дошкільної освіти ми поставили на саме високий державний рівень. І якщо можна, більше колег закликаю до того, щоб звертали на це увагу. І ще раз акцентую вашу увагу, що слідкуйте і від Асоціації міст України, і ми будемо спілкуватися з департаментами, щоб в цей період, коли йде напрацювання нормативно-правових актів, щоб громади як можна більше проявляли ініціативи і робили свої зауваження, і як можна більше співпрацювали з тою робочою групою, яка зараз в МОН напрацьовує ці нормативні правові акти, тому що саме зараз від вас потрібне ваше зауваження, а не тільки тоді, коли ці вже нормативно-правові акти будуть напрацьовані, і потім ви вже будете питати, що з цим робити. Тому що саме зараз просимо вашої активної участі в напрацюванні в робочій цієї робочої групи. Дуже дякую.